Так, ну і останнє відео із цикла про цей калькулятор. Ми зараз розглянемо, ну, саме тут, щоб воно було якось завершено, вигляд мало. Зробимо, значить, exe файл. Exe файл, то есть програму, фактично програму, котра буде виконуватися. Зробимо його за допомогою, значить, PyInstaller. Ну, тут в мене він стоїть вже, ну а якщо у вас його немає, то його тут можна прямо ось тут з консолі виконати. От, pip install PyInstaller. Так, ну, натиснемо. Ну, бачите, в мене написано requirement already satisfied, тобто він вже в мене є. Якщо у вас буде його немає, він вам його просто встановить. Ну і можна тут його зробити, ну, мені зручніше, мабуть, з фара його робити. Значить, ну, давайте прямо тут зробимо. Давайте напишемо PyInstaller. Є такий ключик OneFile. Це означає, що він буде збирати exe файл, тобто файл, ну, один буде у вас. Якщо тут є можливість, якщо без цього ключика зробити, то він вам зробить exe файл зробить, але ж там буде ціла папка, в котрій буде знаходитись, ну, багато чого, не зовсім зручно. Ось такі речі робити. Тому ось зробимо one file, ключик поставила. І тепер що ми будемо робити? У нас main py написано. main крапка py. Ну, давайте запустимо. Ну, пошло виконуватись щось. Щось виконується, щось робиться, робиться. Зараз подивимося, що він там наробить. Так, ну і начебто він закінчив все. Давайте подивимося, що у нас тут, які зміни сталися. Ну, зміни сталися, що у нас тут з'явилося дві папочки build і dist. Build – це така робоча папка, в котрому, ну, сам PyInstaller збирає проміжкові файли, а потім вже, скажімо, готовий файл, він в папочці dist знаходиться. Ну, бачимо main exe. Main exe.
Ну, чому main? Тому що main py було. Давайте виправимо цю ситуацію. Хотілося б, щоб він називався там як calc. Давайте подивимося тут файлик. Повинен з'явитися файл, який називається spec, тобто специфікація. Давайте натиснемо його. Тут нам потрібно зробити, замінити ось це ім'я на ім'я, котре нам цікаво, calc. Ну, до речі, тут теж можна зробити. Іноді, коли PyInstaller працює, він не знаходить деякі бібліотеки. В такому випадку, ну, він напише які. В такому випадку тут в Hidden Imports ви йому явно прописуєте, що потрібно поставити. Ну, у нас такої ситуації немає, у нас все добре вийшло. Єдине, що той calc замінити. Ну і у нас зміниться тепер запуск, значить, PyInstaller. Тобто ми будемо виконувати не той командою, тільки що, що було PyInstaller. От, а виконаємо його по його специфікації main spec. Ось отак от. Ну, почекаємо трошки. Так, готово. Ну, відразу подивимося на папочку dist, і тут ми бачимо, що тут з'явилося ще calc exe. Ось це ми будемо розповсюджувати. Main можна видалити, це з попереднього разу. Ну, давайте з PATFAR його запустимо. Так. Тільки подивитися, яка це папка. Calc чотири. Так, calc чотири, от dist, от тут наші два і calc, і main є. Ну, main можна відразу видалити. Залишилось calc. Calc натискаємо. Ну, і отримує результат. Ну, давайте ту ж саму синус дев'яносто знайдемо. дев'яносто, функція radians, функція цей синус нас дорівнює, ну, одиниця, все працює. Ну, єдине, там потрібно повидаляти ці принти, ну, то вже таке. Не буду тут заморачуватися, це хто завгодно зробить. Ну, ось тепер тема з цим калькулятором закрита, будемо рухатися далі. Зараз я завершу це останнє відео. Все, на все добре.